Працівники Житомирського РЕМу завершили під'єднання до електричних мереж чотирьох тимчасових модульних укриттів.
На даному етапі здійснено підключення до мереж, встановлений облік і подана мережа до укриття. Далі будуть проводитися внутрішні роботи.
Відповідно до умов угоди, підрядник виготовив та змонтував укриття і має облаштувати його всередині. Для цього потрібно підключитись до мережі, каже Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови.
Після того потрібно було замовнику, в даному випадку КП «Зеленбуд», звертатися до обленерго на рахунок того, щоб надали технічні умови і зробити як окрему точку підключення. Ми звернулися, але попросили все ж таки зробити це на благодійній основі, на що обленерго пішло на зустріч і підключила, зробила ці всі роботи і підключила зовнішнє підключення. Тобто ми не говоримо про внутрішнє, ми не говоримо про саме приміщення, ми говоримо від опори до приміщення, зробили це на благодійній основі.
І на сьогоднішній день вже повністю змонтоване зовнішнє електрозабезпечення даних об'єктів з облаштуванням вузла обліку, що повністю робить їх готовими для виконання своїх безпосередніх функцій. Ми здійснювали монтаж відгалуження від наших ліній, від КТП, це 4 об'єкти по місту Житомира, облаштовували засобами обліку і повністю робили монтаж зовнішніх мереж.